Це «Смакуй з Енеїдою». Ми будемо відтворювати несправедливо забуті, а аутентичні смаки української кухні. І сьогодні ми будемо готувати
Юшку, саме юшку з галушками і з білими грибами. Зазвичай з стародавніх часів дуже багато століть готували саме юшку. Юшку ми готуємо з потрошками, та.
юшку з потрошками і з білими грибочками.
Але юшка могла бути і рибною, і пісною грибною, і якою завгодно картопляною. Але е, в двадцятому сторіччі, коли вже прийшли радянщина до нас, це все стало супом.
Совєти з супом.
Але ми повертаємося в ті стародавні часи і готуємо юшку. Юрчику, для селян юшка з потрохами – це була така досить звичайна страва, тому що вправна господиня була тому і вправною, що використовувала всі частини курки.
Так, Іринка. До речі, юшка не просто про поїсти, Ірина, а це ще була лікувальна страва. І навіть козаки, коли йшли в походи, брали з собою юшки, додавали різнотрав'я і лікувались, коли вони хворіли.
Угу. А для юшки нам знадобиться, власне, білі гриби, патрошки, нам знадобиться корінці. В даному випадку у нас пастернак, морква і цибулька, картопля, зелень, чесничок. Для галушок нам знадобиться яйце, сода, молоко і борошно.
Ну, починаємо з чого? З бульйону.
Починаємо з бульйону. Так. І для бульйона нам знадобиться курятина, власне, і корінці і цибулька.
Добре. На тобі овочі, на мені курочка.
Так, на тобі курочка.
Як завжди, я беру нашу рябу.
Наша ряба.
Перевірена, свіжа, з неї виходить золотавий бульйончик, тому що завжди це м'ясо птиці свіже. І я беру і крильця, і гомілочки. Як я варю бульйон? Я нічого з ними не роблю. Перше, не надрізаю, не надрізаю нічого.
А ти їх не надрізаєш? Ага. А вони без третьої фаланги вже?
Закидуємо, вони без третьої фаланги.
М-м-м. Ідеально.
Закидуємо. Дві гомілочки нам достатньо.
І томимо на маленькому вогні. Поки закипає наш бульйон, Іринко, ти готуєш овочі.
Да, я вже так, можеш лаврушечку додаємо, духмяний перчик додаємо.
Лаврушечку додаємо. Куди ж без лаврушечки? Таке. А, трошки чебрецю можемо кинути?
Звичайно.
Одну гілочку, зовсім, зовсім, геть трошки.
Да, достатньо. Тримай духмяний перчик.
Щось якось мало. Ну ладно.
Достатньо. От, гвоздичка.
Гвоздичка.
І забирай в мене, будь ласка, корінці.
І давай овоч. Так, цибульку. Цибульку можеш, знаєш, як моя матуся робила?
Отакий хрест-навхрест.
Чуть трішки підріж, не розрізай. Стоп. І ще раз.
А отако.
Та, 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 та. Так моя бабуся завжди робила.
Я тако.
Да.
Серйозно, моя також.
Так ми ж родичі з тобою. У нас одна бабуся була.
<laughs> На двох.
І просто положили її.
Так, ми її потім приберемо.
Так. На маленькому вогні ми готуємо бульйон сорок п'ятдесят до години, не більше.
Ну що там?
Іринко, що там? Подивись на цей колір і прозорість.
М-м, ой, ти майстер приготування бульйонів.
А чому така прозорість? Ти подивись. Ти подивись на цей бульйон. Маленький лайфхак. Якщо ви хочете, щоб ваш бульйон був таким же прозорим і золотавим, як у мене, не варіть його на високій температурі. Мінімальна температура, і хай він собі томиться і живе своїм життям. Не заважайте, не перемішуйте, нічого з ним не робіть. Тільки зняли трошечки пінки і все. І у вас буде така краса, як ви бачите зараз у мене. Іринко, ми можемо додавати
То прийшов час додати грибочки.
грибочки і картопельку.
Так, але грибочки ми попередньо промили дуже ретельно, гарненько, щоб в нас не лишився пісочок. І замочили їх на ніч, тому тепер ми можемо їх додати до бульйончика.
Я вважаю, що це круто. А ти поріжеш картопельки, добре?
А я поріжу картопельки.
Воля. І найкраще, що може бути в грибах, це навіть не самі гриби, а бульйон із-під них. Подивіться на його золотаво-коричневий колір. Подивіться на цю красу. І це все природній підсилювач смаку. Ми його теж туди додамо. Де картопелька, Ірина?
Ох, я так, я так замилувалася, знаєш, твоїми цими рухами і цими ароматами, що навіть забулася, що мені треба нарізати картопельку.
А? Да, що? Накриваємо. Ой. Іринко, ну що, поки готується бульйончик, він там томиться.
Так?
Наша задача яка?
Ми приступаємо до галушок. Бо на Полтавщині говорили, якщо немає галушок, то немає справжньої юшки.
Ну так давай робити галушки.
Так. А, дивись, можна їх приготувати на воді, але я хочу, щоб вони були більш ніжнішими, і ми використаємо молоко.
Чекай, у мене є мисочка для тебе побільше.
Давай.
Я ж, ти знаєш, що завжди підготувався.
Підготувався, да?
Щоб тобі було зручніше.
Дякую, дякую.
Давай.
А, я виливаю молоко і додаю яйце. А, допоможи мені з сіллю, будь ласка.
Давай.
А я додаю поступово борошно.
Чому поступово?
Тому що ми маємо спостерігати консистенцію, бо в даному випадку в нас будуть галушки не ті, які ми місимо тісто і нарізаємо, те, що ми з тобою дуже полюбляємо з маченкою. А це будуть для е, перших страв, для юшки, саме галушки, які ми будемо викладати ложечкою. І це ще один варіант, але це також галушки. Я хочу, щоб вони у нас були такі, знаєш, пухкенькі, і я додам, але це не обов'язково, дрібку соди.
Так.
Тепер можеш перемішувати, да.
Можна, да? Дякую, шеф.
І трішки олійки. До речі, якщо це не піст, не, ну, в даному випадку у нас вже не пісна страва, можна використовувати вершкове масло. Ось така консистенція в нас має бути. Я забираю
Так, Іринчик, перевіряємо наш бульйончик. Я витягую цибульку.
цибульку.
Вона тут вже не потрібна.
Відпрацювала.
Відпрацювала своє. Додаємо печінку.
Да.
Ми беремо цілу печінку, не розрізаємо, щоб нічого туди не вийшло лишнього. І так її занурюємо за дві-три хвилини до кінця варки перед кльоцками, тому що це готується дуже-дуже швидко.
Так.
І можемо трішечки шуму зняти. Це дивись, весь шум, який можемо лаврушечку теж убрати.
Да. Юрчику, мені здається, тепер воно має трішки сильніше кипнути, для того, щоб ми з тобою вже занурювали туди е, галушки.
Звісно. Ми готові.
Так.
Тепер показуй, як ти це будеш робити.
Ну, дивись, для того, щоб тісто не чіплялося до ложки, ми її ось так занурюємо в киплячий бульйончик. І ось так тепер набираємо тістечко і отак кидаємо.
Та ти що?
Отам, прямо там, де воно кипить, бачиш? І воно вже кльоцочкою такою полетіло.
Французи називаються кнелі.
Кнелі, до речі, а у нас це, а, ну, або галушки.
<laughs> А у нас це кльоцки.
І ось таким чином ми їх прям в епіцентр, сказати, кипіння занурюємо. А ти тепер трішки підмішуй.
Угу. Я підмішу, піну вже не збираємо, так?
Так.
Це ж вже піна у нас від кльоцок.
Ні-ні-ні, ні, ні, це вже, це вже у нас, бачиш, і вони зразу в нас спливають. Бачиш? І, в принципі, нам потрібно, щоб всі кльоцки сплили.
І дві-три хвилинки.
Так, дві-три хвилинки, і бульйон не встигне в нас замутніти, а кльоцки вже будуть готові. А там, в принципі, у нас вже все готове.
Є. І я закриваю кришкою, виключаю, хай декілька хвилин постоїть. Так?
І в нас вийшла така чудова юшка ще.
З білими грибами і з галушками, з потрохами.
І з потрохами.
М.
Друзі, не забувайте про наші автентичні рецепти. Кохайте їх, експериментуйте з ними. Це так круто, це так просто. І дивіться, як це гарно, красиво. І я впевнений на сто відсотків, що, що це дуже-дуже смачно.
А ще більше перевірених і смачних рецептів знайдете в книзі «Старосвітська кухня України» від музея «Просто неба».
Ну що, куштуємо?
Так, давай.
Давай. Давай, давай, давай. Я так хочу.
А я кльоцку.
Я кльоску, першу кльоску треба.
Галушку. Дай. М. М.
Ой.
Це так смачно, Юрчику.
Угу.